Вітає вас канал «Село-ти моя доля». Сьогодні 27 березня 2025 року. День прекрасний. І ми спробуємо посадити трошки картоплі ранньостиглої надранньої Рів'єри під лопатку. Ось такий вигляд має наша картопля. Вона прокільчувалася, лежала на прокільчуванні, напевне, тижнів 3. І має ось такий стан задовільний. Будемо садити вручну, щоб не пообламувалися кільчата. Тут її не дуже так багато. Так що сподіваюся, що дамо ради її посадити. А ще в нас на прокільчуванні, але значно пізніше поставили, є сорт картоплі Торнадо. Треба подивитися, в якому вона стані, але вона значно пізніше і в холоднішому приміщенні покладена. А всієї картоплі поки що ми садити не будемо, бо потім дуже страшно, як в травні заморозки морозять нашу працю, морозять нашу картоплю. А так посадимо трошки для ранньої. А та, що буде пізніше посаджена, то буде пізніше. Навіть рів'єри ще залишили трохи для того, щоб посадити пізніше, щоб була вона на наступний рік для посадки. Ще нічого фактично не садили на городі, ну, так умовно сказати нічого, бо дещо посаджене на зиму, дещо таке вже і сіяли, моркви посіяли трошки, пастернак, горох. Не знаю, чи він зійде, бо ми посіяли його ще до морозів. А вчора
Вроді покільчений, я обдирав.
Покільчений?
Роздирав.
А вчора посадили теплу грядку, вперше зроблену в цьому році чоловіком. На тій теплій грядці посадили трохи огірків, посередині грядки посіяла перець солодкий, прокільчений. Ну, чоловік уточнює, що на розсаду. На розсаду, да, густо посіяний.
Він там і не буде, там де помідори.
Там будуть огірки. Ну, а в тепличці підростає цибулька і редиска вчора прорвала, треба.
Що ж там доброго є?
Треба полити, бо хоч там ще вологи вистачає, он кіт вмивається, гості будуть. Так що роботи вистачає, спина болить, ще, здається, я нічого не робила, а спина болить, але якось треба втягуватися в ту роботу весняну. І Господи нам допоможи, Господи всім допоможи посадити, а потім вирощувати. А паралельно намагаюся трохи квіти розсаджувати. Вчора знімала відеоролик, виставила, сьогодні розсадила дельфініум. У мене три сорти є його. А сьогодні, думаю, можливо, я міскантус викопаю і розсаджу. У мене сорт зебрінус міскантусу. Красива рослина, хто не знає, висока, вигони волоті, такі схожі, як, не знаю, в очерету, певне. Певне, як в очерету. Схожі. Ціле літо, цілий сезон зеленим стоїть. І ще й такі красиві полосочки має на собі. Дійсно зебрінус. Так що треба спробувати його викопати і розсадити, бо вже в мене великий кущ. Каже чоловік, що показуй <laughs> той зебрінус, що ж його показувати, як його ще нема. Він сходить, прокидається найпізніше від усіх рослин. Це не крокус, що він зарання, і не пролісок, що він зарання прокидається, не підсніжник. Взагалі не знаю, чи він перезимував, як він перезимував, але пересаджувати треба, бо вже великий кущ. А читала в рекомендаціях, що пишуть, що потім кореневище робиться ніби як залізне і потрібно його розпилювати. А це теплиця. Вчора прорвала трохи редиску, бо вона густо була посіяна. Цибуля то мало в нас було цибулі, то рідко її посадила. Я бачу, садять тепер мостовим способом, цибулина коло цибулини, але в нас мало було посадкового матеріалу. То посаджена так, як є. Треба буде ввечері полити. А тут кусочок ще посіяла ехінацеї. Різні сорти, напевне, в якомусь відеоролику показувала, що я сіяла, ну поки що ще її нема. А може, он щось сходить. Ну, хай там, хай побуде кілька днів, а тоді буду бачити.
Картопля посадкова в нас велика, якби колись в старі добрі часи, то ми б її різали, але тепер не рекомендують різати картоплю, бо стільки різних вірусів, стільки грибкових захворювань, що вона може загнити. Так що я не рискнула її різати. Такою великою будемо садити. Її в минулому році в нас і не було дрібної, така гарна була Рів'єра. Сходить потроху озима цибулька. Часник раніше зійшов і значно краще зійшов, ніж цибуля. Цибуля, я думала, можливо, вона навіть вимерзла, але бачу, що сходить, слава Богу. Треба десь стати порихлити, але так болить спина, що хоч найми когось. Цибулька. Цибулька в нас тут Радар, і Шекспір, і ще якісь сорти. Десь я й розповідала, і записувала по пам'яті, і не пам'ятаю. Город не культивований, чоловік зробив затримання вологи давно вже, і так і буде садити. Розміряє трохи площу, щоб бачити, скільки метрів тут, яка довжина рядків приблизно буде. Залишається сказати: в добрий час почати і ще в кращий копати. Дай Боже нам всім дочекатися мирної днини і працювати в мирній країні. Отож, будемо вважати, що початочок зроблено. Потроху будемо розхитуватися, інші сорти доставати, прогрівати. На вулиці вже трохи тепліше стало. Сьогодні гарний день, теплий, сонечко світить, птиці співають. І хочеться навіть роздягнутися. А вам також всім бажаю гарного дня, мирного неба, доброго здоров'я, усіляких гараздів. І, як завжди, згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». І до зустрічі!